Ви коли-небудь чули?
Про Катерину Шухніну. Або про Profit Lady.
Якщо ви клікнули на це відео, то напевно те щось та знаєте. Хочете жити на Балі? Може, хочете цілу парковку дорогих машин? Або хочете стерти всі докази свого існування, купити бункер в лісі з мініатюрною АЕС, арсеналом зброї, запасом їжі на десять років та п'ять джі інтернетом, то тоді гайда заробляти на крипті. Питання як? Та просто вона навчить. Вона. Багато ж розуму тут не треба. Просто бери і роби, як вона. Бо вона теж колись була як ви, теж працювала на кількох змінах на заводі, теж, не покладаючи рук, херачила на шахті, на двох роботах і ледве зводила кінці з кінцями. Ну, може, тут ми чуть-чуть понапридумували, але все ж. Може і ні, може це і не про вас. Звучить підозріло, вже десь таке чули. Ну, от ми теж так подумали і вирішили зробити невеличке таке розслідування. А з чого починається кожне порядне розслідування? Саме так, з пошукової стрічки в Google. А що ж у нас тут є? Ось сайт. Інтернет-видання Полтавщини пише таке. Катерина Шухніна – відома експертка у сфері криптовалют, фінансистка і підприємиця, яка побудувала успішну кар'єру в одній із найперспективніших, але водночас найскладніших фінансових сфер. Її досягнення говорять самі за себе, це профі, якій можна довіритися. Саме тому її курси заробітку на крипті називаються Profit Lady. Або ось фрагмент із сайту Nikopol Today. Удосконалюючи навички у трейдингу, можна вийти на щомісячний чистий дохід понад десять тисяч доларів. Наприклад, у відгуках про курс Profit Lady можна знайти курс учениці, яка на етапі практики, на етапі практики змогла заробити перші п'ять тисяч доларів. Це найкращий доказ того, що курс Profit Lady ефективний. Так, стоп, у вас Google все ще відкритий? А тепер гляньте на більшість сайтів, де розміщені ці статті. Бессарабія Інфо, Галка Іф ю ей, MyNiжин крапка ком, Ужгород.нет або нуль чотири шістдесят два ю ей, сайт міста Чернігова. Усе це регіональні медіа, і усі статті написані немов під копірку, і жодної статті у всеукраїнських медіа. Як бачите, курси з криптоінвестування дуже затребувані в регіонах, настільки, що ледь не кожен сайт почав про них писати, але це ще й не дивно, бо люди з регіонів, вони ж успішніші, ніж люди корінні кияни, правда? Не вірите? А давайте зробимо експеримент. Зайдіть на сайт Нікополь Today і вбийте в пошук Олександр Орловський, герой нашого минулого відео. А тепер зробіть все те саме на інших сайтах, про які ми згадували. Це може означати дві речі. Або, як вже я й казав, крипта ну настільки популярна в регіонах, що про неї вже пише ледь не кожна місцева газета, або Катерина Шухніна і заодно її колега по цеху купують джинсу, щоб знайти лохов. Який з цих варіантів правда, а який ні, дивіться до кінця цього відео.
Вітаю, це канал Аферисти. Хочете почути про свого улюбленого шахрая, то підписуйтесь на нашу монобазу, отримуйте отакі три скіни на картку і дякую вам усім за підтримку. А ми погнали! Скажіть, будь ласка, хто з вас у свої двадцять п'ять років вже мільйонер? Ну, я хотів би підняти руку, але, на жаль, не можу. А хто з вас має віллу на Балі? А хто з вас є в списку Forbes тридцять до тридцяти? Чи в Binance Top Woman Crypto Blogger? Не ви? Ну я не woman, я теж там, <laughs> немає мене там. Тому шкода, звичайно, бо Катерині вдалося. Але як саме? Давайте глянемо. Народилася і виросла пані Шухніна у Донецьку, але в дві тисячі чотирнадцятому році переїхала до Києва з очевидних причин. І, на відміну від Кіосакі чи інших гуру, освіту вона отримала за фахом. Свій другий диплом вона отримала в дві тисячі двадцять другому році в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. Я думаю, всі ми погодимось назвати його просто нархоз. За спеціальністю міжнародний менеджмент і біржова діяльність. Знаючи стан нашої вищої освіти, диплом не дорівнює компетентності, але це вже краще за більшість фінансових гуру. Ми хоча б знаємо, що пані Шухніна щось про фінанси та й розуміє. Але перед цим життя її було тяжким. Ким вона тільки не працювала – репетитором, веб-дизайнеркою, торгувала одягом і все водночас. Що я можу ще сказати? Хочеш бути багатим – треба впахувати. Або всі ми знаємо цю фразу з дитинства: хочеш жити – вмій вертеться. От тільки замість впахувати на дядю за жалюгідні копійки, пані Шухніна пропонує легкий, в кавичках, копітрейдинг, який вам принесе тисячі доларів. Але, вибачте, це я забігаю наперед. Говорячи про тяжкий шлях пані Шухніної до свого першого мільйона, я забув згадати про її роботу в проп-компаніях, де вона навчилася торгівлі на валютних ринках. Що таке проп-компанія? Це компанія, яка отримує більшість свого прибутку з торгівлі валютами. Відповідно, там вона набралась досвіду, побачила на власні очі, як працює риночок, і пішла, як то кажуть, у фріланс. Ви вже десь таке чули? Майбутній гуру фінансів, який починав з важкої праці на низькооплачуваному заводі, на дядю, поки не знайшов секрет фінансів і не почав працювати на себе. Знайома історія? Пишіть в коментарях, де ви таке ж саме чули. Пішла вона з роботи в дві тисячі шістнадцятому році, коли біткоін мало хто сприймав всерйоз. І починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, Шухніна вирішила прикласти свій досвід у валютній торгівлі до діла. І за її словами, одного разу вона вклала двадцять доларів. І потім за одну угоду ці двадцять доларів перетворилися на двадцять тисяч доларів. А потім інша угода за одну ніч принесла сто тридцять тисяч доларів. І ось так копійка до копійки, п'ять років в неї капітал збільшився ніхухри-мухри у десять разів. А потім вона почала працювати не лише зі своїми фінансами, а й з чужими. Ні, вона нічого не крала, не, не, ви не подумайте, вона керувала інвестиціями, такий собі інвестиційний фонд. Вона Була чимось на кшталт хедж-фонду. Уяви собі, ти багатий, багата персона, тири-пири, гроші є, а чіткого розуміння, як їх примножити, і головне, часу на це у тебе немає. Тому ти несеш гроші в якийсь хедж-фонд або до пані Шухніної, і вона в інвестиціях розбирається, вкладе куди треба, а вам дасть прибуток за користування вашими грошами. Їй відсотки з прибутку. І зрештою, в її управлінні було десь півтора мільйони доларів інвесторських грошей. Все це згідно статей на сайтах, про які ми говорили. Для вам, для розуміння, це от як цей Константин, він приблизно тим самим займався. Я гадаю, що пора зробити невеличкий дисклеймер, бо ми не бумери, які живуть в шістнадцятому році, і крипта – це актив. Волатильний, нестабільний, але все ж актив. Саме тому навіть консервативні інвестори тримають десять-п'ятнадцять відсотків портфеля в криптовалютах, не більше, лише як захист від інфляції та для довгострокового зростання. І так, дійсно, в крипту може інвестувати кожен, але інвестувати – це одне діло, а реально отримати результати – це вже інша справа. Тут треба вчитися, бо тут потрібен серйозний систематичний підхід, розуміння ринку, ринкових циклів, інструментів безпеки. Коротше, всяка нудятина, якої вчать у школі останнього капіталіста на курсі консервативне криптоінвестування. І мало того, що вам там треба вчитися, упасі Господь, аналізувати проекти і на практиці робити першу інвестицію, там іще й ніхто не гарантує вам двохсотвідсоткового річного прибутку. Типу, нащо взагалі туди йти, якщо там ви ваші двадцять доларів не перетворите в двадцять тисяч. Тому взагалі не клікайте на посилання під відео. Тим паче, якщо там акція на Чорну п'ятницю, тим паче, якщо там пропонують два курси по ціні одного. І особливо, якщо вас не цікавить крипта, але ви хочете інвестувати в щось типу як облігації, метали чи нерухомість. Бо реально, хто пропонує таку дешеву ціну? Ну, стопудово аферісти якісь же ж, правда? Отже, у пані Шухніної є освіта, є досвід роботи з криптою, ну, на жаль, не п'ятдесят років. І більше того, їй довіряють серйозні інвестори. От тільки халепа. Кляті хейтери, здається, видалили всі докази їхнього існування. Пані Шухніна не раз згадувала про хейтерів, які люблять накидувати гамно на вентилятор. І не дивно, бо я теж заздрю її успіху, якщо чесно. Теж хочу, хочеться якби на Балі скататися. Але жарти жартами, давайте детально глянемо на її діяльність по управлінню активами. Ну, вибачте, ми не змогли докопатися далі, чим її товариство з обмеженою відповідальністю Coin один. Раніше ми порискали по інтернетам і шукали, де ж знаходяться ті самі компанії, управлінням активами яких вони займаються. І, на жаль, нічого не знайшли. І це ставить під питання, чи дійсно є хоч одна компанія, яка зареєстрована як інвестиційний фонд. Бо якщо ви реєструєте якусь компанію за кордоном, яка здійснює управління чиїмись грошима, По-нормальному вона має бути зареєстрована у те, що називається Securities and Exchange Commission, або наш аналог ен це ка пе еф ер, але такої реєстрації ми ніде не знайшли. Ні від імені ТОВ Coin один, ні від імені Каті Шухіної, ні від імені її партнерів в тому товаристві. То що це виходить? Нас обманули? Ну, я не знаю, посудіть самі. Але ви ж, напевно, клікнули на це відео не тому, що вам цікавий її інвестфонд. Скоріш за все, вас заспамило рекламою її курсів, де ви точно, точно, точно заробите свій перший мільйон. І курс цей називається оригінально Profit Lady. І за словами, ну, власне, от її, да, самої Profit Lady, цей курс пройшли вже понад три тисячі осіб. В курсі є все, що треба, щоб кинути свою роботу і почати жити на себе. Навчальні курси, консультації, довірче управління коштами інвесторів. Ну, тобто, ви поняли, як траст, коротше. Та навіть копітрейдинг, про який ми ще поговоримо. Курс пропонується у кількох пакетах: А Т Б, Сільпо і Варус. Для самостійного навчання базовий із куратором та ві ай пі-пакет із додатковим супроводом та особистим спілкуванням з Катериною. Вартість коливається приблизно від п'ятисот до півтори тисячі доларів. Інколи з'являються знижки до трьохсот або тисячі доларів, залежно від пакету. Курс триває кілька тижнів і охоплює теми від основ трейдингу до Decentralized Finance, DeFi та airdропів, нод та тестнетів. У рекламі стверджують, що дев'яносто відсотків випускників за шість тижнів збільшують свій депозит на п'ятнадцять відсотків, а сорок відсотків начебто починають отримувати регулярний дохід понад сто тридцять відсотків. Але давайте не будемо упередженими. Ми не можемо судити, наскільки ці курси класні чи ні, якщо ми самі на них не підемо. А оскільки ми працюємо за піввареника, ми вирішили довіритись відгукам. А що? Як бачимо, відгуки загалом позитивні. Курс Каті Шухніної дуже сподобався, хоча і не без мінусів. Основне – це обмеження підтримки до певного часу, а в інші години іноді виникають питання. Але з іншого боку, кейси реальні та актуальні, і це дає розуміння, як працювати з крипторинком. Сподобалося, що нові уроки з'являються регулярно, а ще багато практики. Спілкування в чаті живе, є підтримки кураторів та інших учасників. У цілому курс допомагає почати, але є куди розвиватися. Раджу тим, хто тільки знайомиться з криптою. Або ось. Катя просто супер! Смайлік з сердечками вже на другому тижні курсу почала розуміти, як працює ринок крипти, і навіть зробила перші кроки до трейдингу. Що сподобалось, це підтримка кураторів. Вони завжди готові допомогти і пояснити, що не зрозуміло. А що ж не зрозуміло? Після покупки одразу отримала дзвінок від Ілони, яка пояснила всі кроки початку навчання. Чат активний, там завжди весело, учасники діляться своїми результатами. Але є і негатив. Ось, наприклад, Курс непоганий, але були моменти, що трошки розчарували. По-перше, підтримка кураторів працює лише до вечора, а іноді хочеться задати питання пізніше, але вже нікому написати, грустний смайлік. Сам матеріал цікавий, кейси з реальними прикладами були корисними, але я б хотіла більше пояснень по складним моментам. Дещо було незрозуміло на початку, хоч і з часом все стало краще. Загалом курс вартий уваги, але думаю, що його можна було б зробити більш глибоким для тих, хто хоче йти далі в тему крипти. Хочете прикол? Ви тільки що прочитали найбільш негативний відгук на її курс, який ми тільки змогли знайти. Якщо зайти на сайти з відгуками, ви не побачите жодної ноль оцінки нижче трьох зірок. Проте сама пані Катерина каже, що хейтерів вистачає і неможливо задовольнити усіх, що звучить доволі логічно, до речі, не всі учні однаково стараються, але той факт, що ми не бачимо жодного прям поганого, неконструктивного відгуку, це насторожує. Немає жодного неконструктивного відгуку, немає жодного коменту в стилі «мені не понравилось нічого» і вчитель дура. От це ж має бути, має бути в будь-якої компанії, яка працює. Де ж всі ті хейтери у коментах, про яких вона так говорить? Невже їх видаляють? А якщо їх видаляють, то чи не видаляють і тих, хто несе конструктивну критику? Ми, наприклад, ніколи не видаляємо коментарів, тому ідіть та пишіть всякі гадості про нас внизу. Найгірший комент ми закріпимо. А вам знайомий термін suspension of disbelief? Це наскільки ви готові закрити очі на нереалістичні речі, коли ви читаєте фантастику. Наприклад, коли ви читаєте Гаррі Поттера, ви закриваєте очі на той факт, що магії не існує. І просто насолоджуєтесь оцією сюжетом, атмосферою. А тепер давайте зробимо те саме з нашою криптоледі і припустимо, що вона ніяк не видаляє жодних коментарів. Але питань від цього стає не менше. Давайте почитаємо ось цей абзац на сайті мукачево крапка нет. Курс Profit Lady вже пройшли понад три тисячі учнів, а відгуки про навчання на курсі підтверджують, методи Катерини Шухніної працюють. Понад дев'яносто відсотків із тих, хто пройшов її курс, збільшили свої депозити на п'ятнадцять відсотків і більше в перші шість тижнів після навчання, а сорок відсотків отримують стабільний прибуток у сто двадцять відсотків. В чому ж секрет успіху? По-перше, чому дев'яносто? Чому не сімдесят п'ять, вісімдесят, не вісімдесят шість крапка сім десятих відсотків? Я не знаю. Чесно, от як вам, але така кругла цифра мене трошки напружує. Може, це маркетологи зробили, знаєте, спеціально, щоб не лякати А, мозок перенапруженого тіктоком жителя сучасності, да? Але що я знаю? Я свій перший мільйон досі не заробив, це я точно знаю. Може, ця цифра дійсно правдива, плюс-мінус пару відсотків. А я не знаю. Бо нема майже жодного надійного способу підтвердити ці цифри. Ми не знаємо ані методології підрахунку, в яких одиницях цю успішність вимірювали. Ми не маємо посилання на верифіковану торговельну історію по типу, там, я не знаю, виписки по ей пі ай, да? Єдине, що ми маємо, це слова пані Катерини, статті на сайті мукачево крапка нет та коментарі під її постами. Але ніде правди, діти. Пані Катерина інколи говорить правильні речі. Наприклад, вона попереджає, що ризики супроводжують торгівлю криптовалютами. І це щира правда. Це прям потужно щира правда, бо будь-яка інвестиція – це ризики. Якщо ви хочете сотні відсотків прибутку особливо. А знаєте, де іще можна ризикнути, щоб заробити сотні тисяч? В казіно. До речі, можете глянути наше інше відео про те, чому українську лудоманію в принципі не можна перемогти. Воно буде десь тут. І знаєте, це якось не дуже однією рукою казати, що кожен може заробляти по сто баксів пасивного доходу на день, а потім казати маленьким шрифтом: кожен може отримувати двісті відсотків річних, але це не точно, є шанс, що ваш щиткоін здується або ще якась фігня станеться, від якої ви не застраховані, а також що ви можете припуститися помилки і прогоріти, і взагалі життя бентежне, Катерина Криптенка не несе жодної відповідальності за це все діло. І взагалі, змогла вона, зможеш і ти. Вона проста, щира людина, як і ти. А тепер дивись, які у неї машинки. У-у-у, навіть не Hot Wheels, а реальні. Дивись, як вона отримує нагороди від Binance. Чим ти гірше за неї? Давай, вставай з дивана, вимикай це відео і хорош деградірувати. Іди вчись крипті від криптоледі. Шановні, у мене до вас є філософське питання. Чи є такий крінжовий маркетинг шахрайством? Я не знаю. Я знаю тільки те, що нам з нашою рекламою шок і її маленькими відсотками до неї рости і рости. Але стривайте, пам'ятаєте, я вас просив відкрити стрічку Google на початку цього відео. Хто з вас її не закрив і шукає разом з нами інфу, мабуть, помітив. Катерина пропонує новачкам займатися копітрейдингом на біржі BingX. Що таке копітрейдинг? У випадку пані Шухніної це коли ти реєструєшся на цій біржі, виконуєш її інструкції, обираєш її, і всі транзакції, які робить її аккаунт, робить і твій. В теорії це як списувати домашку головного відмінника класу. Шансів, що ти прогориш, мало. Катерина, як ніяк, розбирається в інвестиціях, ось докази. Але це погана ідея з багатьох причин, особливо якщо ви новачок. Давайте по порядку. По-перше, ви не Катерина Шухніна. У неї є гроші, у вас на старті їх немає. У неї є активи, у вас їх немає. У неї є активи диверсифіковані, а у вас точно ні. Якщо якась її операція провалиться, а так буде, бо аго, вона сама сказала, що інвестувати в крипту – це ризик, то ви підете в мінус.
А в неї запас є. А вона хоч і матиме збитки, але вона зможе від них оговтатися. А простою мовою у пані Катерини є простір для помилок. Якщо прогорить один актив, не страшно, бо вона має іще, бо не вкладає всі яйця в один кошик. А якщо ви зовсім початківець, у вас такої розкоші не буде, тому ви ризикуєте просто втратити гроші. Взагалі, якщо у вас нема мільйонних статків, краще самому керувати своїми грошима. Коли ви копіюєте трейдера, ви фактично передаєте свій депозит під чужі рішення. Пані Шухніна може бути дуже здібним криптоінвестором, але навіть вона не застрахована від помилок. Не вірите? Ось пару кейсів, коли люди сліпо довірилися копітрейдингу. дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки. Компанія eToro, якщо говорити простою мовою, пропонувала саме такі послуги – копітрейдинг, разом з ними і топовими інвесторами. А потім одного дня багато топових інвесторів eToro перейшли з великих плечей на спотові активи занадто пізно, і копіювальники повтрачали по двадцять п'ять — вісімдесят відсотків депозитів за тиждень. Досі можна знайти хештег eToro Scam від копіювальників, які вимагають компенсації. Або ось дві тисячі двадцять третій рік, платформа Bybit, один із найбільш популярних анонімних трейдерів, який за короткий час зібрав тисячі копіювальників, завдяки надзвичайно високій прибутковості та агресивному стилю торгівлі, втратив депозити майже всіх своїх підписників за одну ніч. Цей трейдер демонстрував понад півтори тисячі відсотків прибутковості за кілька місяців, мав бездоганну історію угод і завдяки цьому швидко став одним із топів у рейтингу Bybit. Під час одного з торгових сеансів трейдер відкрив великий лонг по біткоін з дуже високим плечем, приблизно п'ятдесят сто. Він зайшов у позицію майже на піку, після чого ціна різко пішла вниз. На такому плечі рух проти позиції всього на піввідсотка, півтора відсотка вже може викликати ліквідацію. Сам трейдер встиг закрити угоду майже без втрат, бо отримав кращу ціну та швидше виконання ордеру, а от копіювальники увійшли з затримкою від частки секунди до кількох секунд і за гіршими цінами, що, ну, власне, типово для копітрейдингу. Через це їхня ліквідаційна ціна виявилася значно ближчою, і навіть невеличкий рух ринку спричинив масові ліквідації. Падіння біткоін всього на один відсоток повністю обнулило депозити більшості копіювальників, тоді як трейдер отримав лише невеличкий збиток. Соцмережі були заповнені скаргами, але Bybit заявила, що копітрейдинг не гарантує однакової ціни виконання. Ну, нічого не нагадує. І так, до речі, ринок криптовалют доволі волатильний. І хоч це не тупо рулетка, як про це дехто каже, але інвестування в крипту вимагає здорового підходу. До чого я це? А до того, що між угодою трейдера і угодою копіювальників є часовий проміжок. І поки ви проведете вашу операцію, сенс угоди може тупо зникнути. І як я вже казав, топові трейдери можуть дозволити собі ризикувати. І не тільки заради прибутку, вірніше, ну, да, заради прибутку, але не від операції.
Більшість розкручених типів, які кажуть вам копітрейдити, їх зазвичай мають домовленість з біржею і отримують комісію з прибутків копіювальників. Ну, це відкрита схема, навіть на Binance ви можете зараз стати копітрейдером, і якщо за вами хтось буде фоловитись, за кожну операцію ви будете отримувати якусь комісію. А тепер скажіть мені, будь ласка, що треба для того, щоб вас почали копіювати? От подумайте. А от правильно, треба мати хорошу історію доходів і хороший рейтинг. Якщо у вас високий P N L, за вами захочуть стежити. Бо подумають, що ви ж такий успішний. Захочуть повторити ваш успіх, скопіювати його. А тепер скажіть, що потрібно для того, аби піднятися в рейтингу? Правильно? Хороші відсотки прибутку, знову ж таки, P N L. А як отримати цей прибуток? Та ще й пошвидше. Правильно, робити ризиковані інвестиції. А що означає ризикувати? Це означає ризикувати збитками. Це означає взяти всю свою котлету, яка у вас лежить на депозиті, вкласти її в якийсь прям потужний щиткоін і сподіватися, що він дасть сто іксів. А тепер згадайте, будь ласка, до чийого аккаунту прив'язані тисячі інших початківців. Коротше, копітрейдинг для початківців дуже погана ідея. Навіть якщо це комусь типу Каті Крипто. Детальніше про копітрейдинг ви можете почитати на телеграм-каналі Останнього капіталіста у описі під відео. А і я ледь не забув, якщо вона каже, що на крипті можна заробляти чисто й копітрейдячи її, то навіщо взагалі всі ці курси? На це вона сказала от що.
І мені хочеться, щоб дійсно Україна стала, ну, от, краще, ніж Дубай. От у нас є всі шанси це зробити. У нас просто неймовірні люди. І якщо от просто дати ці знання, то ми можемо з вами писати і змінювати історію.
Ну, благородна мета, правда? Що тут ще сказати? А я знаю, що сказати. Пам'ятаєте, я згадував про її досягнення. Катерина Шухніна дійсно є в списку Forbes тридцять до тридцяти. Що це таке? Це рейтинг тридцяти успішних бізнесменів до тридцяти років. Успішна молодіж, коротше. Так що це щира правда. Давайте самі на власні очі переконаємося. А ви дуже дарма не вірите в Катерину, бо ви погано шукали. Пані Шухніна, як я вже й казав, є в списку Forbes. В списку португальського Forbes, хто б міг подумати, на двадцять третьому місці обігнала Моргенштерна на одне місце, до речі. Я вважаю, що це перемога, бо в нас є ще один претендент в португальському Forbes, один із героїв нашого відео. Можете подивитись там. Не глобальний Forbes, не український Forbes, а португальський. Що вона там забула, я не понімаю. Але погодьтесь, двадцять третє місце в португальському Forbes це не так класно звучить, як є в престижному списку Forbes тридцять до тридцяти. А що там по іншим регаліям? Як щодо Top Woman криптоблогер від Binance? Знову відкриваємо Google. Що ми бачимо? Все ті самі статті з регіональних сайтів і хопа, стаття від Binance Top Crypto Women Entrepreneurs to Follow in twenty twenty-four.
От вони, докази. Відкриваємо контрол F, і нема ніякої Катерини Шухніної, нема там криптоледі. Невже ж нас обманули? Та не може бути. Ось же вам фотки, дві тисячі двадцять четвертий рік. І саме там, за словами пані Катерини, вона отримала той самий титул Top Woman Crypto Blogger від Binance. А зараз діставайте ручки і зошити, бо у нас чекає урок Асінту. Ось дві тисячі двадцять четвертий рік, пост за дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте проігноримо, що його писав чат джі пі ті, і звернемо увагу на інше. А саме на її одяг та зачіску. Біла сорочка, чорна спідниця, волосся розпущене до плеч, ну як утреннік в школі. Запам'ятали? А тепер гляньте на це фото. Сорочка біла, спідниця чорна, волосся розпущене до плеч. А тепер вгадайте, в якому році було зроблено фото? Відповідь – дві тисячі двадцять другий рік. А що це означає? А те, що, скоріш за все, перше фото, яке пані Катерина виставила у своєму пості про те, що вона отримала цей титул, було насправді зроблено в двадцять другому році. І коли настав двадцять четвертий рік, вона просто витягнула його зі своєї галереї. Можливо, хтось з вас заперечить, хіба це докази? Може, людина просто настільки багата, що їй нема потреби показувати свої статки і регулярно міняти шмотки? Ну, як то кажуть, успіх любить тишу. От Джеф Безос ходить в простій футболці, і що з цього? Вибачте, але гляньте на її інстаграм і скажіть мені, що цій людині пофіг на всяку розкіш. І взагалі, гляньте на те, який у неї різний одяг в кожній сторіс. Хочете сказати, що це просто співпадіння, що вона вдягнула один і той самий одяг саме в дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять четвертому році, і саме тоді, коли вона була в Парижі? Офтопік, але дуже цікаво, що статті в новинному сайті Донеччини зі ю а пані Шухніна розповідає, що її вже не раз шантажували викриттям, наприклад, за несплату податків. На усі такі нападки вона відповідала тим, що показувала скріни погроз і що їй нічого приховувати, вона ж така чесна людина і може все показати. А причиною таких нападок вона називає конкурентів. Ох, блін, Орловський, це ж хочеш, щоб конкурента злить, стопудово. Все ж таки, ринок крипти висококонкурентний, зі звірячим оскалом капіталізму. Пані Катерина, якщо ви дивитесь це відео, ми вас запрошуємо до нас в коменти. Ми теж люди, теж можемо припускатися помилок, тому будемо раді вас вислухати. До речі, на сайті пікнет крапка ю а пані Катерина розповіла, як не потрапити на гачок криптошахраїв, тому будемо раді побачити вас в гостях. Так, а тепер заварюйте чай. Чому? Бо настала пора говорити про документи. Буде дуже нудно, але щоб ви не померли від нудьги, ось тут буде геймплей Subway Surfers. Для вас, нашій шановній аудиторії з розладом дефіциту уваги. А тепер починайте рахувати червоні прапорці.
Отже, якщо ви все ще нас дивитесь, ви, напевно, пам'ятаєте, ким себе позиціонує криптоледі. Саме так, вона А. Керує активами і Б. Вчить громадськість, як заробляти на крипті. Щодо першого пункту. Довірче управління інвестиціями вимагає певного правового статусу або, ну як у нас називається, ліцензії. Однак публічно невідомо про наявність у Шухніної ліцензії трейдера чи інвестиційного радника. Знову ж таки, ми не знайшли компанії, яка була б зареєстрована в хоч в якійсь Securities and Exchange Commission. Також тут є історія така ж сама, як і з Орловським. Є дробління на ФОПи. Даніла Гетьманцев, якщо ви дивитеся це відео, оце якраз ваша улюблена тема. Тому що, як ми вже згадували, да, у кожного ФОПа, який є на спрощеній системі оподаткування, є поріг доходу, який він може отримувати для того, щоб з цієї спрощенки не злетіти. І тому, коли ви купляєте курс, якщо ви купляєте курс у Катерини Шухніної, є різні ФОПи. Згідно пункту п'ять два їх політики використання написано: замовник може здійснювати оплату послуг виконавця шляхом перерахування коштів на банківський рахунок виконавця або третьої особи. Ну от якраз для того, щоб легалізувати цю третю особу, і вписали цю фразу. Тож не факт, що ви заплатите саме безпосередньо Катерині. По схожій схемі, як з фондом Меркурій, який знову і знову повертається під новим іменем. Ну, знову ж таки, тут є про це відео. Вже засинаєте від нудьги, прокидайтеся, бо настала пора глянути на публічну оферту її курсів. В оферті чітко зазначено, що послуги мають інформаційний характер і не гарантують отримання прибутку клієнтам. Наприклад, є пункт: виконавець не несе відповідальності за рівень сприйняття матеріалу замовником. Клієнт розуміє, погоджується, що він може отримати суб'єктивну оціночну інформацію. З одного боку, логічно. Це не проблема викладачів, якщо замість вчитися ви грали в Subway Surfer під час навчання. З іншого боку, в комбінації з фактами, які я навів вище, це дуже і дуже ускладнює будь-який судовий позов чи скаргу. Отже, чи є пані Шухніна інфошахраєм? Прямих доказів у нас в цьому немає, тому ми не будемо цього стверджувати, але ви можете просто глянути на ось цей список, який ми зробили, і саме зробити для себе висновки.